Препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через двадцять хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
Нам усім допомагають вони і він. Олідетрим. Підтримай себе, підтримай Україну. Олідетрим збирає кошти на купівлю реанімобілей.
Залишилися без супутникового телебачення? Авіасат працює і пропонує суперумови для абонентів екс-конкурента. Тюнер Віасат всього за триста п'ятдесят гривень. Дзвоніть нуль вісімсот п'ятсот чотириста шістдесят або звертайтесь до офіційного партнера Віасат у своєму регіоні. Все буде Віасат. Віасат крапка ю а.
Декатилен містить антисептик та анестетик, комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Швейцарський Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.
Тримай Біфрен, бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані.
Біфрен допомагає зняти стрес та зберігає мозок активним. Біфрен – спокій за ясної голови.
Алло, зайду до тебе, зробимо в приставку. Не можна, бо серіал дивиться.
Магнікор. Профілактика тромбоутворення та згущення крові.
Деякі істоти полюють на пральні машинки. А ми з України і страхуємо свої машинки онлайн на Hotline Finance. Hotline Finance. Страховка, звісно, онлайн.
Мамо, допоможи з уроками.
Як болить голова.
Ось, мамо, твій фармадол.
Як добре, що у мене є фармадол. Мій помічник, коли болить голова.
Дякую.
Фармадол. Таблетки від головного болю.
Коли настане день, закінчиться війна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай.
Обов'язково настане момент, коли, щоб побачитись, зв'язок буде не потрібен. А поки ми робимо все, аби він був.
Ще нічого не вийшло?
Ще ні, закреп.
О, Нормолакт. Люба, візьми Нормолакт. Нормолакт усуває закреп, нормалізує роботу кишечника, відновлює кількість лакто- і біфідобактерій.
Все вийшло.
Нормолакт. І все вийде.
Вуаля!
Ого, який кашель! Чуєш це? Спробуй два це.
Гля, який розумний папуга.
У нас в сім'ї всі розумні.
Два це.
Чуєш кашель? Спробуй два це.
Два це, два це, два це.
два це зменшує в'язкість слизу та покращує відходження мокроти.
два це.
І ціна може здивувати. два це лонг, одна таблетка на добу дітям від дванадцяти років та дорослим.
два це, два це, два це.
Розумне рішення проти кашлю.
Часом у наше спокійне життя вриваються події, які знесилюють нас та змушують нервувати.
Увага! Термінове повідомлення.
Коли нервова система вмикає внутрішню тривогу, важливо бути сильним та спокійним. Бефазол Сі усуває тривогу та страх, відновлює концентрацію уваги та впевненість, повертає спокій у життя.
Україна знову перемагає.
Бефазол Сі. Відбій внутрішньої тривоги.
Сьогодні нам всім потрібні турбота та піклування. Цього потребують і наші суглоби. Бо з часом оновлення хрящової тканини суглобів уповільнюється, що викликає запалення. Тому нагадуємо про Меркану – розумний хондропротектор, який активує ресурси організму і запускає протизапальний процес у суглобах. Меркана не тільки бореться із запаленням, а й впливає на відновлення хряща.
Звільнять казан від космолота, хай вата в ньому вся кипить.
Дивись найкраще. Чемпіонат України з футболу. Динамо Київ, Львів. Вболівай за сильніших.
Перші секунди перемоги тривають вічність. Коли вболіваєш по-справжньому. Фавбет.
Це єдиний квартал. Ми починаємо. Дякую. Закупився.
Що на цей раз?
Тільки то, без чого не можна прожити. Сода!
Дві п'ятниці поспіль. дев'яте та шістнадцяте вересня о дев'ятнадцятій. Дивись концерт кварталу на телеканалі ТЕТ.
двадцять Пам'ятаєш, як це сильно про щось мріяти?
Про що?
Про нову улюблену роботу.
Я вас не підведу.
Про кохання.
А ти ще не закохалась?
Коли краса насправді не про зовнішність.
Настільки Шрек. Думаю, вона Шрек навіть для Шрека.
Коли здається, все подолаєш.
Час показати мужикам, хто в домі хазяїн. Мені потрібен big table. А фейсому table тобі не потрібно?
Головне, не припиняй вірити.
Оце правильно.
І твої мрії поведуть тебе у нове життя.
Геніально.
Зворушлива історія мрій. двадцять шостого вересня о дев'ятнадцятій. Моя улюблена Страшко.
Це справжній шедевр.
Суперпрем'єра на ТЕТ.
А величезна маса води, яка впала на Джин, мусила її просто розчавити. Те, що вона вижила, можна пояснити лише перед.